У місті відкрився єдиний у своєму роді музей яєць Фаберже, де виставляється по одному яйцю на кожному поверсі стоповерхової будівлі. Найзнаменитіша злодійка у світі вже встигла покласти око на експонат. Оскільки безпека жорстка, а яйця дуже великі, у неї буде шанс вкрасти лише одне, викинувши його з вікна в вантажівку, що чекає, і спуститися мотузкою, перш ніж приїде поліція. Всі яйця однакові за вагою та розміром, але що вище поверх, то цінніше яйце. Звичайно, злодійці хотілося б вкрасти яйце на останньому поверсі, але воно може не пережити падіння з сотого поверху. Будучи прагматиком, злодійка вирішує вкрасти найдорожче яйце, яке тільки вдасться. У магазині сувенірів вона знаходить два яйця, ідеальні репліки, що практично не мають цінності. План у тому, щоб скидати яйця у пошуках найвищого поверху, при падінні з якого яйце не розіб'ється. Звичайно, такий експеримент продовжиться лише до того часу, поки обидві репліки не розіб'ються. Але надто часті польоти сувенірів із вікна, мабуть, привернуть увагу охорони. Скільки разів їй знадобиться кинути яйце для того, щоб гарантувати збереження максимально дорогого яйця? Натисніть паузу, якщо хочете вирішити завдання самостійно. Відповідь через три, два, один. Якщо ви не знаєте, з чого почати, давайте почнемо з варіанта простіше. Уявіть, що злодійка має лише одну репліку яйця. У неї лише один варіант – почати скидати яйце з першого поверху і повторювати це на кожному поверсі, доки воно не розіб'ється. Таким чином вона дізнається, треба вкрасти яйце, що знаходиться поверхом нижче. Але для цього може знадобитися сто спроб. Додаткова копія яйця відкриває крадійці більше можливостей. Вона може скидати перше яйце з різних поверхів з більшими інтервалами, щоб звузити діапазон, де можна знайти потрібний поверх. Як тільки одна репліка розіб'ється, можна використовувати друге яйце на кожному поверсі інтервалу знизу. Великі інтервали між спробами не допоможуть злодійці. У найгіршому випадку вони вимагають багато тестів з другим яйцем. Інтервали коротше працюють набагато краще. Наприклад, якщо почати скидати яйце з кожного десятого поверху, то якщо воно розіб'ється, потрібно буде перевірити лише дев'ять поверхів нижче. Це означає, що потрібно до дев'ятнадцяти спроб знайти потрібний поверх. Але чи є найкращий варіант? Зрештою, ніхто не сказав, що інтервали мають бути однакові. Припустимо, що маємо лише десять поверхів. Злодійка могла б протестувати цілу будівлю всього за чотири скидання, скинувши перше яйце з четвертого, сьомого та дев'ятого поверхів. Якщо яйце розіб'ється на четвертому поверсі, потрібно три кидки другого яйця для точного визначення поверху. Якщо розіб'ється впавши з сьомого, знадобиться два кидки з другого яйця.
А якщо розіб'ється впавши з дев'ятого поверху, знадобиться лише один кидок. Інтуїтивно намагаємося розділити будинок на секції, де незалежно від того, який поверх є потрібним, його пошук займе однакову кількість операцій. Ми хочемо, щоб кожен інтервал був на один поверх менше за попередній. Це рівняння допоможе вирішити, з якого поверху почати у стоповерховому будинку. Існує кілька способів розв'язання цього рівняння, у тому числі метод проб та помилок. Якщо замість n підставити двійку, це рівняння виглядатиме так. Якщо підставимо трійку, то отримаємо це. Таким чином ми можемо знайти перше n, доки не дійдемо до ста, додавши більше d, доки не отримаємо нашу відповідь рівній чотирнадцяти. Тому наша злодійка починає з чотирнадцятого поверху, перебирається на двадцять сьомий і потім на тридцять дев'ятий і так далі, з максимально можливою кількістю кидків у чотирнадцять разів. Як мовиться у старій приказці, не можна зробити омлет, не розбивши пари яєць. Озвучено Дуб Студіо.